Хочу нагадати, що насправді про Порошенка Зеленський обіцяв абсолютно не санкції. Давайте подивимось, що обіцяв Володимир Зеленський Петру Порошенку.
Перше, я не ваш опонент, я ваш вирок.
Вирок. Вирок – це судовий вирок. Ну от 6 років при владі Володимир Зеленський, і вирока для Петра Порошенко він досі не виніс. Тобто немає ніяких судових обмежень. Тобто вся правоохоронна система, всі призначені Зеленським 6 років, він вже більше при владі, ніж сам Порошенко був в свій час. У нього 6 років під контролем Генеральна прокуратура, Державне бюро розслідувань, МВС, поліція, Служба безпеки, всі правоохоронні органи. І вони досі не зробили те, що обіцяв на стадіоні у 2019 році Володимир Зеленський. Вирок для Порошенко. Його нема. Замість вирока вводяться санкції.